Школярка Надія Кузь уже вісім років займається музикою. За свою плідну працю та здобутки на мистецькому фронті отримала бонус – стипендію міського голови.
Це моя друга стипендія, я дуже щаслива. Не думала, що мені цього року дадуть. Війна, я думала, взагалі не будуть давати. Ну, я дуже задоволена. Я займаюся бандурою, це український народний інструмент. Я дуже багато працювала, їздила на всякі конкурси. Ця стипендія мене, мабуть, що надихнула, щоб ще більше займатися.
Стипендію за вагомий вклад у культурний розвиток міста отримала і головна режисерка Хмельницького міського будинку культури Марина Семенюк.
Завжди приємно отримувати нагороду, а якщо це, в принципі, для міста найвища нагорода, тому що це стипендія міського голови в галузі режисури саме в мене, то ну, це ще надзвичайно приємніше. І це стимулює дійсно працювати, дійсно допомагати Збройним силам України, тому що, в принципі, наразі всі наші заходи, вони спрямовані на благодійність, на того, щоб підтримати переселенців наших, які проживають в нашій громаді, і, відповідно, допомогти Збройним силам України і наблизити нашу перемогу.
Загалом цьогоріч відзнаки отримали чотирнадцятеро вихованців мистецьких шкіл, а також двадцятеро митців та викладачів. Такі грошові виплати призначають щорічно, а отримуватимуть їх стипендіати щомісяця впродовж року.
В минулому році у нас було п'ятдесят відсотків від мінімальної зарплати для викладачів і митців і було двадцять п'ять відсотків від мінімальної зарплати для учнів. Цього року в нас сімдесят п'ять відсотків для викладачів і митців і п'ятдесят відсотків для учнів. Ну і треба зважати на те, що і розмір самої мінімальної заробітної плати, він теж з першого січня зріс. Ми спеціально прив'язуємо до мінімальної зарплати, щоб у випадку зростання мінімальної зарплати зростав і розмір стипендій.
Відтак цьогоріч діти-стипендіати отримуватимуть три тисячі триста п'ятдесят гривень щомісяця, а відзначені митці та викладачі – понад п'ять тисяч гривень.
Мистецтво має фінансуватися адекватно, воно не має фінансуватися за залишковим принципом. І тут насправді є дуже правильною, я сказав би, золотою і взагалі там безкомпромісною фраза Черчилля: якщо ми не фінансуємо культуру, то за що ми тоді воюємо? І сьогодні два викладачі мистецьких закладів отримали стипендію. Це два викладачі, які мобілізовані, воюють в лавах Збройних сил України.
Аліна Косарева, Валерій Телеховський. Новини міста.